Вітаю на каналі. Сьогодні огляд фрезерних верстатів серії EpoxyMill. Ми маємо дві моделі: EpoxyMill 860, яка представлена на цьому відео. Вона має робоче поле 800 на 600 на 250 мм, а також модель EpoxyMill 540 з робочим полем 500 на 400 на 250 мм. На цьому відео ми покажемо огляд кабіни верстата, простір всередині верстата, також розповімо про функціонал цього верстата, можливість додаткового оснащення, а також пройдемося зовнішні по кабіні, по місцю, де збирається стружка, а також по тих елементах верстата, які цікаво для користувача, для використання його в своєму виробництві. Ну і почнемо з зовнішнього огляду. Верстат має повністю захищену кабіну із збиранням стружки в свій окремий піддон. І почнемо з передньої частини верстата. У нас вся фурнітура верстата виконана промисловим виконанням. Всі ручки, всі елементи замків, всі петлі — це промислове виконання, і тому досить воно якісне, досить зручне використання, а також що зручно, що при необхідності заміни воно є уніфікованим, і це досить просто знайти йому заміну.
Зовнішній у нас верстат має дві дверці і маємо доступ з двох сторін до верстата. Це досить зручно, тому що є можливість бокового завантаження, а також завантаження спереду, якщо ця деталь досить велика чи габаритна. Стійка верстата, вона виконана на рухомому блоці на шарнірі. Вона має свою нішу і туди можна сховати її при виготовленні деталі серійного виконання, коли інформація оператора до стійки не потрібна. Ну, а коли у нас йде повністю робота наладка верстата, її можна поставити вже паралельно напрямку руху X, осі X, і використовувати, зчитувати інформацію досить зручно. Пульт ручного керування, він у нас дротовий, і за допомогою нього можна працювати біля столу, біля шпінделя, а також, якщо це необхідно рухати, коли дверці закриті, він на магніті, і він у нас чіпляється на любу металеву поверхню. Додатково нішу можна використовувати для розміщення всякого вимірювального інструменту, креслень. Також у нас зроблено спеціально дві окремі полички, на яких досить зручно розмістити оснастку, інструмент, вимірювальні прилади і різні приладдя, які необхідні для роботи на верстаті. Не всі виробники верстатів роблять таке виконання з поличками, але це досить зручно мати можливість на підхваті тримати необхідний інструмент, і досить зручно, коли він знаходиться прямо біля верстата. Є тримач для обдувочного пістолету, що теж досить, досить зручно, коли ми працюємо в зоні обробки металу і потрібно виконувати якісь прибирання або якесь обдування деталі. Досить добре, коли зручно, коли цей пістолет поруч. Збирання стружки у нас є окремий виїзний контейнер. Він у нас на колесах. І оператору досить зручно виконувати прибирання стружки, так як Лоток, він не заважає під час роботи, тому що він ховається і в той же час має великий об'єм. Після попадання стружки в цей контейнер ми можемо контролювати, скільки заповнення в нас нашого контейнера за допомогою цього віконечка прозорого, який показує нам без витягування нашого візка, який процент у нас заповнення нашого контейнера. В задній частині верстата розташована шафа керування верстатом. У нас вона повністю вентильована. Є реле температури, яке контролює температуру в шафі, і за необхідності вона вмикається автоматично, і це дає можливість працювати на верстаті в досить тривалому проміжку часу, і при цьому знати, що наша шафа електроніки не буде нагріватися вище допустимої норми. Отаке виконання у нас. Ну, по шафі були окремі відео, тому не будемо зупинятися зараз на самій шафі. В даному верстаті встановлено додатковий драйвер для підключення поворотної осі. Також в задній частині розташований люк, який дає можливість нам працювати на верстаті з деталями, які мають габарит більше, ніж робоче поле верстата. Якщо ми відкриваємо люк, у нас з'являється вільний проліт, і ми можемо обробляти деталь нескінченної довжини з переустановкою. У нас немає обмежень по довжині, так як задня частина верстату повністю дає можливість обробити цю деталь на виліт. Для цього нам потрібно відкрити передні двері і задній люк. Не на всіх верстатах є така функція, вона досить зручна, коли ми обробляємо досить довгі деталі. І, наприклад, коли велика габаритна деталь, зона обробки навіть невелика, але сама деталь має великі габарити. Простір, який ми маємо проліт по балці, у нас він повністю проліт вільний, і це дає можливість нам досить складні задачі виконувати при цьому, коли деталь досить велика. І в боковій частині верстата є спеціальна ніша, У нас тут розташовані додаткові агрегати. Це станція автоматичного мащення, також додаткова пневматика, розподільники і механізми, які використовуються для подачі сожа. Ну і колба, в якій заповнюється наша сож. Виконання зроблено окремою шафою, і всі елементи, які нам необхідно додаткові ставити, які неможливо ставити в шафі електроніки, електроавтоматики, вона виконана окремим виконанням. Ну і резервуар для охолодження нашого шпінделя. Насос розміщений в самій рідині. Всі ніші, всі дверцята виконано якісно, фурнітура промислова, і тому це досить зручно при обслуговуванні, при доступі до елементів верстата, до автоматики, до панелі керування, ну і сама робоча зона нашого верстату. По робочій зоні верстата, а саме місце, де саме більше проводить час фрезерувальник, ми зробили досить якісне освітлення. Воно дає нам на відео деяке мерехтіння, але, на жаль, вибачаю за цей дефект. Ми намагалися його прибрати, але лампи мають таке певне розсіювання. У нас освітлення зроблено багатозонально, і ми використовували ефект відсутності тіней, щоб з якої сторони не був розміщено чи рука, чи оснастка, чи якісь елементи, які закривають нашу деталь. Для вимірювання досить зручно, коли ми не маємо тіні. І це з цим ми досить багато експериментували, в різних місцях розміщували наше освітлення. У нас воно і ззаді розміщено, і по бокам. Тому зараз вважаємо, що це, в принципі, максимально оптимальне розміщення. Ми не розміщували в передній частині верстата, тому що це освітлення буде падати в обличчя оператору. Розмістили максимально високо, під такими кутами, що воно взагалі оператор не попадає в зону дії цього освітлення, тобто йому вони не стоять на межі розташування очей оператора. По самому верстату. Ну, у нас всі верстати фрезерної токарної групи йдуть, звичайно, що на серводвигунах. Ніяких крокових двигунів ми не використовуємо. По-перше, це швидкість переміщення, це точність і можливість обнулення по суперпозиції. Дам посилання, як це працює. Тому по механіки і по електроніки компромісів немає, тільки якісні компоненти, направляючі з високим класом точності, з преднатягами. ШВП, які ми використовуємо це 5 класу точності. Замовляємо окремо підбір індивідуальний по преднатягу, підбирають кульки. Для цього використовується автомащення, щоб ці преднатяги компенсувати, бо чим більший преднатяг, тим менший ресурс, якщо не буде якісного мащення. Сам верстат установлений на стіл. Ми мінімізували горизонтальні поверхні для того, щоб стружка, яка залишається після обробки, максимально переміщувалася в зону збору стружки в лоток. І в нас є спеціальні наклонні склізи, які дають можливість при прибиранні верстата, коли ми його обдуваємо, переміщувати стружку в наш лоток. І спеціально ми зробили такі резинові адаптери, вони також мають наклон, і це дає можливість максимально переміщувати стружку, щоб вона не залишалася кучами, коли бачимо, можливо, ну, на інших верстатах, коли при прибиранні є зони, які неможливо, яких залишається стружка і яких досить проблематично прибирати. Ну і так як у нас є ззаді, відкриваємо лоток, люк, ми можемо мати доступ до прибирання в задній частині верстату. Як бачимо, тут у нас все повністю оптимізовано для того, щоб стружка тут не залишалася. Над цим ми також багато експериментували і в процесі розробки, і дивилися взагалі на практиці, як це де переміщення змінювали. І зараз вийшли на такий максимально оптимальний варіант виконання. Шафа виконана каркасного типу, вона у нас скручується як окремими панелями. Також досить зручно її переміщувати, тому що елементи верстата, стійка, все ховається в габарит. Є спеціальні транспортувальні Зацепи, де ми можемо такелажні всякі ремні, троси задіювати. Верхня кришка у нас окремо, вона знімається. Також зроблений люк. Люк для підключення витяжки аспірації і досить велика потреба є в цьому. Після використання туману у нас всередині, так як кабіна максимально герметична, велика концентрація сожі, це все розпилене і задимлено. Ну так, для того, щоб покращити умови роботи на верстаті, а саме безпеку дихальних шляхів оператора, ми маємо можливість підключати цю витяжку. Ну і що зроблено у нас? У нас зроблений спеціальний реле часу, за допомогою якого ми маємо два режими роботи витяжки. Перший режим — це примусовий, коли у нас витяжка працює постійно. І наступний режим — це коли ми ставимо через реле часу. У нас виставлено таймер на 2 хвилини. І цього достатньо для того, щоб коли ми задіяли вмикання цієї витяжки, через 2 хвилини у нас повністю зникне затуманення, і оператор, наприклад, якщо він відлучився, прийде, вже верстат буде повністю провентильований, і відкриваючи дверцята, він не буде вдихати пари цієї сожі, яка розпилилася в зоні верстата. І також, ну, не буде працювати витяжка, тобто економія електроенергії. Це ми рекомендуємо для того, щоб працювати на верстаті було зручно, безпечно, в першу чергу для здоров'я тієї людини, яка на ньому працює. Елементи захисту повністю унеможливлюють потрапляння в рельсові направляючі до ШВП стружки, всі бокові розміщення бокових елементів захищені захистами з нержавійки, і це дає можливість досить якісно при прибиранні мінімізувати переміщення стружки в зону лінійних направляючих. По осі X у нас використано гофрозахист без металевих пластин, тому що в цьому немає необхідності. Вісь Z у нас закрита кожухом із нержавійки.
Ну, а вісь Y комбінована. Вона має металеві ламелі, і це досить зручно, і це правильно, тільки таке повинно бути виконання. Ну, є ще, звісно, телескопічне виконання, але то досить дороге, і це тільки на серійні верстати, бо там досить складно в моделюванні. Ми зараз розглядаємо той варіант і хочемо проекспериментувати. Якщо верстати підуть в серію, то зробити саме телескопічне. Але це треба експериментувати, бо ці всі механізми досить великі і там потрібно спеціальні важільні підтримки, пластини, які будуть компенсувати жорсткість каркасу. Ну і от під час роботи, коли ми бачимо, що в нас вімкнулися вентилятори, спрацювало реле температури і у нас вже пішло продування шафи. Тобто шафа вентилюється, повітря входить і звідсіля воно у нас виходить. От в режимі реального часу ми це і відслідкували. Повертаємося до зони обробки, там, де працює оператор. Які ще елементи, які опції ми реалізували на цьому верстаті? По шпінделю у нас є двоступеневий захист по перегріву. Це у нас є датчик температури, який переведе в режим аварії, якщо двигун фізично нагріється більше заданої температури. А також реле протоку. Якщо в нас буде відсутність переміщення охолоджуючої рідини, це також буде аварія. Чому продубльовано ці два механізми? Тому що якщо ми маємо відсутність протоку, то щоб ми не дочекалися часу, поки шпіндель нагріється, і це може призвести до якогось його виходу із робочого стану, для цього в нас стоїть реле протоку. Воно відразу покаже аварію, якщо в нас, наприклад, зламався двигун, а саме насос охолодження, який циркулює воду, реле протоку ставиться на зворотньому каналі, коли вже рідина потрапляє назад в ємність. А термопара, захист по перегріву, потрібен для того, щоб якщо, наприклад, у нас циркулювання відбувається, тобто реле протоку працює, а при цьому механічно, можливо, якесь досить велике навантаження йде, досить великий режим, потужний режим роботи, або там, умовно, шпіндель не встигає охолодитись, і для цього стоїть реле температури, який зупинить, якщо буде перегрів. І це максимально Мінімізує виходу шпінделя із ладу. А також він налаштований по токові при перевантаженнях. У нас повністю йде аварія, і це вже неоднократно перевірено. Він відпрацьовує ідеально. Тобто, якщо, наприклад, ми великою фрезою заїхали в якусь заготовку аварійну, не туди переміщувались, у нас зупиняється повністю верстат і переходить в помилку за рахунок перевантаження нашого шпінделя. Це дає можливість зберегти як шпіндель, так і робочий інструмент і уникнути подальшого ремонту при таких ситуаціях. Усі осі мають можливість обнулюватись, але обнулення у нас відбувається за принципом суперпозиції. Переміщення до датчика відбувається це попередньо для визначення позиції, а потім уже по самому енкодеру двигуна йде дотягування того положення, і повторюваність при такому обнуленні являється максимально точним, ідеальним, з точністю до 1 сотки. Це перевірено практикою і дамо посилання на огляд цієї функції. Тому обнулення верстату буде досить якісно. Після вимикання верстата продовження роботи, повторюваність ідеальна, дає можливість продовжувати роботу після аварійних ситуацій або коли деталь була не виконана за одну зміну, а продовження відбувається після вимкнення і вмикання верстату. Датчик інструмента, він у нас в даному виконанні переносний. По суті, ми можемо зробити його стаціонарним. Стаціонарне виконання, звичайно, що буде більш точнішим, але функціональніше, зручніше, коли ми маємо можливість його кріпити в різних місцях, де нам потрібно обнулитися. Це чи від столу, чи від наших тисків, чи від деталі. І при запуску функції обнулення у нас вже 0 йде від тієї поверхні нижньої, на якій розміщений цей датчик. По обнуленні також прикріплюю посилання на відео, щоб побачили, як працює цей датчик, його точність і специфіка роботи на ньому. Функціонально верстат дає можливість працювати на різних матеріалах, починаючи від м'яких матеріалів, алюміній, там, латунь, бронза і тому подібне, і закінчуючи твердими металами, сталями, термообробленими сталями, легованими сталями. Це неоднократно було відео на нашому каналі. Про це ми показували. Ну, ми зараз покажемо, в принципі, деталі, які ми обробляємо цим верстатом, і в інших відео ви бачите цю роботу на нашому верстаті. Всі плитні деталі, плити для цього верстата також обробляються на цьому станку.
Це обробка стальних плит, фрезерування площин, отворів, карманів, елементи верстатів, які ми заливаємо, обробка площин в паралельність за рахунок великої висоти по осі Z. Ось ці плити. Також тут вся обробка під рельсу, під каретки, під опори ШВП оброблено на цьому верстату. Також ця станина була оброблена на цьому верстаті. Покажу відео, окреме посилання, як ми її обробляли з переустановкою. Досить цікаво побачити саме використання проліту вільного, коли дає можливість обробити великі деталі. Обробка плит досить великих габаритів. Це саме там по паралельних площинам, по виборку карманів, отворів, нарізання різьби. Ну а також обробка корпусних деталей з алюмінія. В даному виконанні це деталі для згинальних верстатів. Деталі корпусів радіоелектроніки, де досить високі точності, а також маленькі діаметри різьб М3, М2,5, М2 і тому подібне. Посилання даю на відео, як ми обробляємо різьбофрезами. Ну, а також всяких елемент ливарних, також штампів, елементів, які використовуються для заливання, а також штампування. Отакі особливості наших верстатів. Над такими проектами ми працюємо. Ми хочемо зробити верстати невисокої вартості з великим функціоналом, а також досить якісні по обробці різних матеріалів, по обробці професійній, при ергономічному виконанні самої кабіни верстату, щоб це було зручно працювати, щоб це було якісно, а також щоб ми мали можливість додатково оснащувати наші верстатами як і поворотними осями, так і револьверними змінами інструменту, а також тими опціями, які є в професійних верстатах.